Стоїцизм – це філософський напрям, який зародився в Давньому Римі і вже тисячі років надихає людей до глибоких роздумів і практичного життя у відповідності з природним станом речей. В основі стоїцизму лежить ідея, що ми можемо контролювати лише свій внутрішній стан і дії, і що інші речі, зовнішні події і обставини не завжди залежать від нас. Розглянемо декілька основних принципів стоїцизму. Стоїки вірили, що всі речі в природі мають свій порядок і мету. Епіктет, один із відомих стоїків, сказав: «Все має свою властиву природу. Одні речі призначені для того, щоб служити нам, інші – ні». Принцип природи закликає нас розуміти і приймати природні закони, і створювати гармонію з ними. Стоїки вчили, що ми не можемо змінити всі зовнішні обставини, але завжди маємо можливість контролювати свою реакцію на них. Як писав Марк Аврелій, ти не можеш контролювати те, що зовні, але ти завжди можеш контролювати свій розум. Цей принцип нагадує, що ми маємо внутрішній резерв для подолання труднощів. Центральною ідеєю стоїцизму є досягнення внутрішнього спокою і гармонії. Сенека зауважив, справжнім багатством є багатство душі. Стоїки закликали до внутрішньої гармонії та спокою, незалежно від того, що відбувається навколо нас. За вченням стоїцизму, наше життя повинно гармонійно вписуватися у природний плин речей. Ми повинні підтримувати і розвивати моральні якості, такі як мудрість, справедливість і мужність, беручи в приклад природу, яка функціонує відповідно до загального блага. Епіктет висловив цей принцип словами: «Людина народилася для того, щоб вчиняти добро і служити загальному благу».
Стоїки вчили, що наша радість і щастя не повинні залежати від зовнішніх речей або подій. Марк Аврелій писав: «Щастя людини не залежить від зовнішніх речей, а від нашого ставлення до них». Цей принцип навчає нас не приділяти занадто багато уваги матеріальному надбанню, а розвивати внутрішнє багатство. Стоїки вірили в прийняття долі, навіть якщо вона не завжди приємна. Епіктет говорив: долю можуть змінити лише ті, хто приймає її такою, як вона є. Цей принцип нагадує, що ми повинні приймати життя таким, як воно є, і реагувати на нього з мудрістю і сміливістю. Згідно зі стоїцизмом, самі страждання не є моральною проблемою. Важливо, як ми на них реагуємо. Сенека зауважив: людина може втратити все, окрім одного – влади над своєю волею. Цей принцип підкреслює важливість розвитку моральної стійкості, незважаючи на страждання, з якими ми можемо зіткнутися. Заключаючи, можна зробити висновок, що стоїцизм пропонує нам цінні принципи, які можна застосовувати в різних аспектах життя і які допоможуть нам розвивати моральну силу, спокій та гармонію в сучасному світі. Також пам'ятаймо слова Марка Аврелія: «Не забувай, що світ має своє власне плетиво, і ти є важливою його ниткою».